Доброго дня всім, хто мене бачить. Сьогодні будемо розглядати вісімнадцяту частину серіалу «Суддя Сасевич та Рада суддів України». Продовжуючи розповіді про обставини проведення журналістського розслідування та виявлені факти порушення суддями Львівського окружного адміністративного суду нормативно-правових актів та чинного законодавства при розподілі та розгляді судових справ, двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, саме в день прийняття Радою суддів України незаконного рішення номер одинадцять, скерував на адресу суду чергові три диверсійно-журналістські запити на публічну інформацію. Перші два запити стосувались невиконання розпорядником інформації вимог статті двадцять закону та ненадання встановлений строк відповідей на інформаційний запит від сімнадцятого нуль третього. Яку ж диверсійну інформацію я повторно просив надати? Я повторно просив надати інформацію про дату зборів суддів Львівського окружного адміністративного суду, на яких були визначені особливості автоматизованого розподілу судових справ, або повідомити про те, що у цьому суді відсутні особливості такого розподілу. Зборів суддів по цьому питанню не проводились і розподіл справ здійснювався на підставі вимог положення, затвердженого рішенням Ради суддів України номер тридцять від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі десятого року. Третім запитом я повторно, нагадую, повторно, просив надати інформацію, викладену в запиті від сімнадцятого нуль третього, наступну. Про кількість строків перебування на адміністративній посаді судді Ланкевича, про дати обрання Ланкевича головою суду на зборах Львівського окружного адміністративного суду, про правові підстави набуття суддею Ланкевичем статусу голови Львівського окружного адміністративного суду і копію останнього протоколу зборів суддів Львівського окружного адміністративного суду, на якому було обрано суддю Ланкевича головою суду. Нагадаю, на мої запити від сімнадцятого нуль третього та від двадцять п'ятого нуль третього двадцять другого року Львівський окружний адміністративний суд, державний орган, орган судової влади, ні відповіді, ні запитаної інформації не надав до цього часу. Як назвати такі дії суду? Благодійними чи протиправними?
Як виглядає в моїх очах суд законослухняним державним органом судової влади чи корумповано мафіозною структурою, керівництво якої від жиру біситься і вигадує чергові схеми, лазівки, щоб такого жиру побільше було, і щоби за це їм нічого не було. Це така колись ходила приказка, чи таке прислів'я ходило в радянські часи стосовно працівників органів Б Х С С, щоб в нас все було і щоб нам за це нічого не було. Так виглядає для того, щоб узаконити свої незаконні самоправні дії, голова суду підключив суддю Сасевича, а останній, як член Ради суддів України, разом з головою цього органу суддівського самоврядування Монічем, припинили дію Закону України про доступ до публічної інформації і відповідним рішенням заборонили всім судам надавати відповіді на запити про публічну інформацію, наклеївши в лапках на мене, як запитувача, винуватця зборів Ради суддів України від двадцять п'ятого нуль третього статус диверсанта. А наступних запитувачів пунктом два попередили: будете звертатися із запитами на суддів, будемо копії цих запитів направляти для, до С Б У. А для чого до С Б У? Ну, можливо, є схема заробляння грошей. Можливо, Моніч придумав такий бізнес, щоб С Б У пресувало запитувачів, і щоб вони відмовились від своїх запитів або ще щось таке подібне. Таким чином, узурпатори і небожителі судової влади, відчуваючи своє безроздільно протиправне панування в царині судочинства, виробляють все, що хочуть. Треба скасувати вимоги закону – скасуємо. Треба припинити дію вимог нормативного правового акту – призупинимо. Приблизно так виглядає на сьогодні ситуація з дотриманням закону у судовій системі України, що підтверджується прийняттям незаконного рішення номер одинадцять Ради суддів України від двадцять п'ятого нуль третього двадцять другого року. Голова суду Ланкевич вже до того обнаглів, що на закон України про доступ до публічної інформації не звертає уваги, нібито його він не стосується, що автоматично викликає підозри у законності його перебування на посаді голови суду. І це не перший випадок. Така одіозна фігура в ланці судової влади, як вічно виконуючий обов'язки голови суду суддя Кам'янко-Бузького районного суду Самсін, взагалі поклав в лапках на закон України про судоустрій і статус суддів щось таке велике і незрозуміле, завдяки чому, завдяки чому його впродовж десяти років не обирають на зборах суддів, а систематично призначають В О голови суду наказами.
Хто ж може порушувати профільний закон? Хто взяв на себе цю сміливість? На запити щодо надання копій наказів сам Самсін інформації про це не надає. Приховує її. Мабуть, він сам себе призначає головою суду. Замкнене коло кругового беззаконня. Голова суду Моніч знає про це, приховує протиправні дії Самсіна, а журналіста, який повідомив про самоправство Самсіна, у скарзі робить диверсанта. Чи Самсіну хтось допомагає на вулиці? Можливо. Може, це брат до цього часу впливає на цей процес. Так і до пенсії дотримує цього шахтаря. Мабуть. І з головою суду Ланкевичем, мабуть, така сама ситуація. Якщо би було все в порядку, то чому не надають запитану інформацію? Чому Ланкевич та суд з мене зробив диверсанта? Чому судова влада мовчить і не робить належних висновків? Нібито нічого не сталося. Ну, наклеїли ярлик диверсанта, ну то скоро забудеться, і той ярлик сам відпаде. А як бути з обгадженою цими суддями статтею три Конституції України? Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Плюнули на людей, на Конституцію і розтерли ногою. І так робиться скрізь. Недавно мені розповіли про оприлюднене в інтернеті відео про те, як хабарника поліцейського провчили друзі, фронтовики, особи, у якої він вимагав гроші, як вони його били, як він плакав, просився і обіцяв ніколи більше не займатися вимаганням. Мабуть, на нинішній день це є самий дієвий спосіб боротьби з корупцією. Закони не працюють, і самі судді, і інші правоохоронці спонукають людей до таких справедливих в лапках дій з правопорушниками. Корумпована система під час військових дій породжує іншу систему. А хто буде крайнім? Треба подумати над цим питанням. На цьому я сьогодні закінчую. А далі ми продовжимо цю тему, але продовжуємо вже розглядати ті запити, які я надсилав в контексті того, що потім я писав до Ради суддів України. На цьому дякую.